Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас малювання. Подивіться, хто до нас прийшов. Це мама зайчиха. Ось що вона розповіла. Вона своїм діткам наварила багато-багато варення з червоної смородини, а її ще називають порічки, червону смородину. І багато наварила, розклала по баночкам і просить нас, вона дізналася, що у нас малювання, просить нас, щоб ми зробили малюнки на ці баночки, щоб діти її не переплутали деяке варення. Допоможемо їй? Так, звісно, допоможемо. Діти, для малювання нам потрібен білий папір, фарби трьох кольорів, зелена, червона і коричнева, пензлики, серветка, вода, щоб мити пензлики, і ось такий листочок від смородини. Для початку ми з вами намалюємо гілочку саму нашої смородини. Для цього нам потрібна коричнева фарба. І ми проводимо ось таку лінію. Ось так от. Це в нас буде гілочка смородини. Не забувайте обов'язково мити пензлика. Тепер далі нам потрібна зелена фарба. Зеленою фарбою ми будемо малювати такі, на яких смородинки висять гілочки такі. Їх багато буде так. Ось так. І вона врожайна смородина така була, тому їх на гілочці дуже-дуже багато. І тут з краю також намалюємо. Ось так. Далі, тепер нам допоможуть наші пальчики. Ми будемо самі ягідки смородини малювати пальчиками. Мощуємо пальчик фарбу і ставимо ось такі ягідки смородини червоної. Так, ось так. Одна гілочка, друга. Ось ще. Так, третя.
Ось така. Мама зайчиха багато насобирала. Великий врожай був червоних порічок. Вони смачні і дуже корисні, в них багато вітамінів. А що ж мама зайчиха ще брала, щоб зварити варення? Як ви думаєте? А? Що ще потрібно для варення? Ану, подумайте. Порічки. Я здогадалися? А? Так, цукор ще потрібен, да? Цукор, щоб зварити варення, потрібен цукор. Мама додала туди до ягідок додала цукру і вийшло смачне-смачне варення. Ось так. Тепер пальчик потрібно в воді помити і серветкою витерти. Для цього ось у нас серветка. Далі, так, на гілочці смородини і листя ж росте. Ось для цього я взяла і листочок. Ми зараз його намастимо фарбою зеленою і будемо, як кажуть, печатати на українській мові, друкувати. Ми надрукуємо наш листочок. Так, змащуємо його фарбою. Ну, якщо руки вимазали, нічого страш... страшного немає. І ось так прикладаємо і прижимаємо так пальчиками. Тепер за хвостика піднімаємо. Ось у нас листочок є. Ще один листочок зробимо так само. Знову намащуємо його фарбою. Так. Ось так. Так. Намастили. Охайно так прикладаємо. Не спішіть. Ось так. Приклали. Добре пальчиками ось так от прижали, щоб він віддрукувався на папері. Прибрали. Ну і, мабуть, сюди ще отак от зроблю. Так, ще раз змащуємо фарбою.
Ось таких самих порічок мама зайчиха варила своїм зайченятком варення, яке вони взимку будуть з чаєм їсти і запивати гарячим чаєм. Так, змастила і ось так от приклала. Пальчиками прижали. Так. І тоді за хвостик ось так прибрали. І домалюємо тут гілочки до гілочки, щоб вони трималися. Ось так от. Малю, домалюємо сюди. Ось так. Домалюємо це, що, що в нас не дуже воно. Так, і ось цю. Ось такі у нас смачні, гарні вийшли порічки. Так, так, так. Закінчуємо зараз роботу. Роботу закінчуємо. А ну, мама зайчиха, подивися, такі порічки ти бачила і рвала? Так, говорить, такі схожі. Моїм зайченятам дуже подобається. Діти, дякуємо вам. До побачення!